У нас <clears throat> проводяться роботи по розчищенню русла Стрижень. Значить, від проспекту Перемоги до Київської, оцей участочок. Для цієї всієї роботи розроблений робочий проєкт. Цей робочий проєкт розроблявся проєктним інститутом «Водземпроєкт». Це проєктний інститут, який має ліцензію, який має фахівців і все. Цей проєкт, він погоджений всіма інстанціями. І зараз приступили до роботи, тобто не зараз, а приступили до роботи ще в 2012 році. 80% робіт зроблено в 2012 році. Які роботи? Це розчищення русла, значить, вивозився мул, тому що до того, як були розпочаті роботи, тут рівень води стояв 0,5. Майже все було заілене і зарощене чагарником. Значить, цей іл вивозився, убирався чагарники, виймалися дерева, які лежали прямо в самому руслі. І практично по об'єму більша частина робот була виконана ще в 2012 році. Було освоєно кошти на 1 400 000 гривень. Зараз, в цьому році, чому ми зараз тільки приступили до роботи? От буквально. Тому що була зима, не можна було робити. Потім, відповідно до чинного законодавства, до мая, до травня місяця не можна було виконувати роботи, тому що був нерест. А всі роботи, які ведуться на землях водного фонду, вони заборонені. Пройшов нерест, де він дуже висока вода. Ви ж бачили, в цьому році стояла дуже висока вода. Тому ми чекали, поки трошки спаде вода. Спав рівень води, ми штучно ще понизили трошки в Стрижні, і зараз, буквально в цей тиждень, як розпочаті роботи. Роботи йдуть до завершення. Тобто нам зараз залишилось підчистити берег, спланувати укіс, залудити його багаторічними травами, і тобто все буде красиво. Потім вода, відкривається шлюз, вода піднімається і, в принципі, роботи завершені.